Привіт всім, хто цінує життя дитини та її внутрішній світ. Мене звуть Анна Королёва, я дитячий психолог та я із України. Сьогодні я продовжую цикл відео для батьків-першачків, бо у нас в Україні дуже багато дітей йде до закладу перший клас дистанційно. Ну, ми зіткалися з цим ну, ніколи, і я підтримую батьків. Відео попереднє, будь ласка, дивіться, буде посилання і підказки. Сьогодні поговоримо про феномен авторитета вчителя. Знаєте, саме у першому класі у дітей з'являються такі фрази. Ні, ти неправильно кажеш, там, Мар'я Івановна, Ольга Олександрівна, вона так не казала. Ні, це три клітинки, а не дві. Ні, нам такого не казали. Або ні, це я буду робити так, тому що саме вчитель так казав. Це дійсно феномен, бо спочатку діти, да, під впливом батьків, це найавторитетніші люди в йому, в його житті, а потім з'являється вчитель, і це дуже корисний такий крок, дуже корисна подія у житті дитини, бо змінюється трішечки світогляд у таке поле дитинства входить ще одна людина, яка є авторитетною, напрацьовується новий статус учня, відкривається більш світогляд. Це дуже корисно, але ми навчаємось дистанційно. І для такого дуже корисного впливу, для такої корисної події, ну, недостатньо фізичного напрацювання, фізичної присутності учня у закладі та фізичної присутності вчителя у полі так, зору, у полі відчуттів дитини. І нам потрібно допомогти. Як ми це робимо? Можна казати ось такі фрази. Ти знаєш, я ж не вчитель, я не знаю, як це робиться. Ти знаєш, я ж навчалась на щось інше, моя робота з іншим зіткається, з іншим я перетинаюсь, про це я не знаю. Давай запитаю у Марії Івановни, Ольги Олександрівни. Давай спитаємо ще раз, бо я це не зрозуміла, лише вона знає, як правильно. Ось такими фразами ви підтримуєте авторитет вчителя, бо це дуже важливо, бо це дуже корисно. І в попередньому відео я казала, що ви маєте бути присутні фізично під час онлайн занять з дитиною, нібито, ну, як вчитель, але ні, ви не стаєте вчителем, ви лише підтримуєте його авторитет. Ось це тонка грань, її потрібно якось так налагодити, відчути. Більш того, вам не корисно займати місце вчителя. Це дуже навантажить ваші відносини, відносини з дитиною, привнесе, ну, дуже некорисні такі явища, про них я обов'язково розповім у наступному відео. А зараз все, на сьогодні все. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, бо такі підтримуючі відео ще будуть обов'язково. І ну, зберігайте здоровий глузд, шукайте якусь таку середину у всьому, що ви сприймаєте та слухаєте. Все подолаємо, все переможемо, все буде.